Так, ще одна блакитна ялинка. Не на штамбі, чотирирічна Шовенхорст. Ось така вона є. Це теж вона. Бачите, так зараз покажу, щоб видно було на темному. Дуже пухнасті молоді прирости. Тут ще не відкрилось, у нас були морози. Ну, напевно, що як і всіх. Ось дивіться, який він. Які гарнюні. Розпускається. Шовенхорста в нас десь теж п'ятнадцять штучок. Оці всі червоні бірочки. Це все Шовенхорст. Висота саженця. Ну, пів метра максимум. Так. Шовенхорст. Після Шовенхорста Golden Globe я показувала. Тут біля Golden Globe, бачите, такі яскравіші прирости. Це інший сорт. Що у нас це по сорту? Білобок. Ялинка Білобок. Так, як виглядає саджанець? Ось такий. Ось такий. Дуже повільно росте ялинка. Дуже. Ну, в принципі, по розміру вона однакова з Golden Globe. Скільки у нас білобока? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять білобока. сімсот, нагадую, всі по сімсот гривень.